Вітаю вас, чарівні рибки! Ви на каналі Астроната, з вами я, Наталі Федулова, ваш астрогід у світ зірок. І сьогодні ми зазирнемо вже у серпень 25-го року. Це період, який принесе вам дуже важливу таку трансформацію у внутрішньому стані, у фінансах, у партнерстві та самоцінності. Це час звільнитися від усього, що не працює на вас, від звички себе недооцінювати, від непомітного емоційного вигорання, від відносин чи справ, які вже давно себе вичерпали. Астрологія зараз вам говорить: не миріться, дійте, настав час амбіцій і розвитку. Як правильно дивитися свій прогноз? Пам'ятайте, що гороскоп завжди слухаємо перш за все по знаку асцендента, а вже потім по сонцю. Не знаєте свій асцендент, пишіть у коментарях вашу дату, час і місто народження. Я вам підкажу, всі, хто до мене звертався, всі отримали свої відповіді. І ще важливе нагадування. Подивіться обов'язково, нещодавно вийшло відео про Уран, про транзит Урану в Близнюках. І це подія, яка змінить життя мільйонів людей в найближчі 7 років. І ваше життя також. Тож посилання залишаю під цим відео, обов'язково подивіться. Ну а тепер давайте поговоримо, що несе вам серпень, дорогі мої рибки. Серпень – це місяць справжньої перебудови. Перші дні місяця можуть бути трошки напружені, тому що Венера в дисгармонії з Сатурном і Нептуном. Ви ніби переписуєте фінансову історію, переоцінка витрат, боргів, зарплат, справедливості в партнерстві. Але вже з 6 серпня все активується. Марс в Терезах з 6 серпня у вашому восьмому домі. І це місце глибоких трансформацій, боргів, спадку, кредитів, темі грошей, партнерів чи державних коштів. Ваш фокус зміщується на спільні фінанси. Марс тут говорить, що розбирайся і енергії вистачить, тобто вам потрібно закрити ці питання. Можливо, конфлікти через ресурси, через борги, через якийсь спільний бюджет. Будьте прямі в цей час, але не різкі. 8 серпня Марс буде в гармонійному аспекті до Урана і торкати ваш 8-4 дім. Ну, тут поліпшується ситуація, швидкі такі неочікувані новини щодо майна, переїзду, спадщини, сімейного бюджету, кредитів, боргів, всіх чужих ресурсів. Рішення, які ви готували з липня 2024 року, прорвуться у ваше життя. І вам залишиться лише швидко реагувати. Удача на вашому боці, якщо ви швидкі і відкриті до змін. Ось тут по темі восьмого дому, 8-4. Восьмий – це чужі ресурси, фінанси, четвертий – це нерухомість, сім'я і місце вашого проживання. Швидко діяти, і щось приходить до вас, якась пропозиція в цих темах, дійте ось в цей день.
9 серпня повня. Повний місяць в Водолії у вашому 12-му домі. Що таке повня? Це енергія завершення, енергія завершення, кульмінації, результатів. У де 12-й дім – ваш внутрішній світ, таємна діяльність, таємні якісь справи ваші, які ви нікому не розповідали, можливо, прозріння, час звільнення і, можливо, завершиться щось із минулого, залежність, страх, проєкт, емоційне відношення, якась таємна діяльність, яку ви тайну, яку ви нікому не хотіли розповідати, і щось вона вас так тягнула вниз, вона завершується, вона закривається. І вже не можна не боятися, типу, її скривати. Це може бути і про духовне очищення, це може бути, ви можете поїхати в ретрит або таке медитативне стан заходити, так, завершувати свою терапію. Водночас Марс буде в опозиції, і в цей же час, 9 серпня, Марс буде в опозиції до Нептуна і Сатурна, і буде також фінансову сферу вашу торкати. Тому зовнішні обставини, особливо фінансові, можуть накласти обмеження або розчарування. Уникайте ідеалізації, не давайте обіцянок, усе має бути перевірено. 10 серпня Марс, вже 10 серпня попускає, тому що Марс буде в гармонійному аспекті до Плутона. І це дві такі потужні енергії у сфері 8-12 дому, потужний аспект трансформації, радикальне таке влучне рішення стосовно грошей, здоров'я, спадку, власності, боргів, кредитів, все, що стосується 8-го дому, або там ваших інвестицій, пасивного доходу. На цей день він дає вам силу, і ви скористайтесь її. Просто потрібно діяти і не сидіти просто, а діяти по сферам грошей. 11 серпня Меркурій стає директним, тобто він виходить із ретрограду у вашому шостому домі, і вже починають вирішуватися робочі якісь процеси, зникає плутанина в розкладах, в графіку життя, повертається стабільність у режим дня. Можна знов планувати якісь поїздки, домовлятися з колегами, починати якісь нові робочі проекти. До 25 серпня Венера в Раку, в вашому п'ятому домі. І період з 5 по 19 серпня відбувається потужне з'єднання Венери і Юпітера. Це дуже класний аспект, ми його чекаємо всі, і особливо дати 12 і 13 серпня, запишіть собі. Це дні, коли щастя буквально буде під рукою. Аспект удачі, везіння, в чому? В коханні, в якихось таких дитячих темах, тобто, якщо у вас є діти, то це щось, якісь радощі, якісь такі, ну, якась удача буде у дітей, або діти щось вам розповідають, або якісь досягнення дітей будуть будете радуватися. Якщо у вас немає дітей, ви плануєте, то це класний час для зачаття. Що ще? Це теми творчості, творчих проєктів, бізнесу, як дітища. Також тут все, запуски проєктів, там, де ви на сцені, публічність, самореалізація, все це дає зелене світло. Тут ви можете отримати якусь таку захоплюючу, блискучу ідею або якийсь проєкт, публікація. Тобто вам взагалі в цей час ви маєте показати себе світові. Презентації, якісь творчі проекти, бранчі, десь вам потрібно бути, публікації робити, рілси можуть зібрати свої мільйонні перегляди, тому робіть це в цей час. 13 серпня Селена у Леві у вашому шостому домі. Селена – це благословіння і підтримка вищих сил. Це така добра енергія, заботи і охорони вас, так, у сфері шостого дому, це робота і здоров'я. На вас можуть якісь впливові люди звернути увагу, допомогу проявити, яка вплине на вашу стабільність, на ваше здоров'я, на ваші робочі процеси, на вашу рутину. Тож тут янгол-охоронець оберігає ваше здоров'я і роботу. 23 серпня молодий місяць в Діві у сьомому домі. Це нові сюжети, нова сторінка у темі партнерства. І це не перебільшення, тому що початок нового етапу в стосунках, це може бути знайомство, укладення угоди, перемовин, якийсь шлюб, якщо це актуально. Це така перша глава. Продовження буде у вересні, тому що в вересні також ми чекаємо наприкінці вересня новий місяць в Діві, він буде подвійний. І все, що зароджуватиметься 23 серпня, буде проявлятися в кінці вересня і мати кармічне підґрунтя. 25 серпня Венера входить в Лева, ваш шостий дім. І це більше таке, знаєте, задоволення від щоденних справ, можливість зробити якісь робочі будні більш такими естетичними, приємними, гарний час для підбору команди, помічників, можливий флірт навіть на роботі. І це взагалі поліпшення вашого здоров'я також відбувається в цей час. 26 серпня Меркурій буде у напруженому аспекті до Ліліт, торкати ваш шостий, дев'ятий дім. Будьте уважні на роботі, якісь конфлікти через переконання, якісь професійні стосунки, через маніпуляції можуть бути, можуть виникнути непорозуміння з начальством чи клієнтами. Тому, будь ласка, знайте, що тут трішечки, пригальмуйте. Венера буде в цей же день в гармонійному аспекті до Нептуна і Сатурна у вашому другому, шостому домі. І це чудова енергія для покупок, для подарунків, для стабільної співпраці, яка буде приносити фінансову, до речі, підтримку і отримання вдячності за вашу працю. Кінець серпня взагалі це відлуння коридору затемнень. І Ви будете відчувати, що щось неминуче надвигається по темі партнерства і самореалізації. Це я та інші люди взагалі у вас в темі фокусі, так? Ваше я готується змінити через події в партнерстві. Тобто на партнерство у вас йде така кармічне навантаження. Щось готується, прислухайтесь до себе, життя вже натякає, що у вас буде новий цикл в цих темах, а вже скоро буде прогноз на вересень, і там буде і про затемнення окреме відео, і ваші прогнози, і ми ще поговоримо про те, як варто прожити вересень 2025 року. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити, і давайте зробимо підсумок серпня. Що робити? Займатися партнерством, партнерськими стосунками, так, опрацьовувати фінансові теми, закривати борги, можливо, якщо для вас актуально, або використовувати чужі ресурси, впускати нову енергію у стосунки, робити глибоку внутрішню чистку. А що не варто робити? Ну, вплутуватись у маніпуляції, витрачати гроші імпульсивно, так, вірити словам і перевіряти краще факти. І взагалі все буде добре. З вами була ваша Астроната. Дякую, що вірите, що зі мною і зі мною разом шукаєте відповіді. Чекаю вас в коментарях, пишіть свої дані народження, я вирахую вам асценденти і взагалі відповім на всі запитання, пов'язані з прогнозами. Підписка, вподобайка, коментар – це ваша вдячність і підтримка україномовного астрологічного контенту. Посилання на свої курси, свої консультації, мої ресурси я залишу в описі під цим відео. До зустрічі у вересневих прогнозах. Вересень буде дуже потужний, нам потрібно до нього підготуватися. Скоро вийдуть нові відео. Па-па!